Big.NINE завжди був ідеальним вибором для тих, хто шукає універсальний гірський велосипед, який поєднує в собі при оптимальній ціні якісні технічні характеристики та яскравий дизайн. Він створений для того, щоб бути таким же легким на підйом, як і на спуску, а його керованість забезпечує ідеальний баланс впевненості та маневреності. Вітаю вас на каналі Merida Bikes Ukraine. Сьогодні у нас на огляді новий BIG.NINE вісімдесят дві тисячі двадцять четвертого року. Одразу хочу почати з дизайну. Велосипед виглядає дуже елегантно. Естетичний та охайний вигляд велосипеда досягається завдяки внутрішній прокладці кабелів. Це не тільки гарно, а й практично. Яскравий колір BIG.NINE вісімдесят відокремлює його серед інших велосипедів. Своєю геометрією він показує, що може бути не просто велосипедом для прогулянок в парку, а тим, на якому можна долати перешкоди в лісі. Завдяки двадцятидев'ятидюймовим колесам це буде так само легко, як і підтримувати високу швидкість на прямих ділянках дороги. На велосипедах серії BIG.NINE з рамою ті еф ес, така як в цьому велосипеді, буде більш розслаблена геометрія та вертикальніша посадка, що значно знижує навантаження на нижню частину спини і дозволяє комфортніше себе почувати під час катання в порівнянні зі спортивними моделями, де посадка агресивніша. BIG.NINE вісімдесят має високоякісну алюмінієву раму з подвійним батингом. Хто не знає, то батинг – це конструктивне рішення, що дозволяє зменшити вагу рами, не втрачаючи при цьому в міцності. До речі, Merida перша впровадила це технологічне рішення на виробництві у великих масштабах. Ви можете побачити, що рама посилена конічною рульовою трубою, на відміну від моделей BIG.NINE з рамою Speed. Це забезпечує оптимальну жорсткість для чіткого керування. А також ця рама посилена біля підсидільної труби, що дозволяє вам навантажувати велосипед до ста тридцяти п'яти кілограмів. До речі, ця рама виготовлена з алюмінію марки шістдесят шістдесят один, а самі труби зі змінною товщиною стінки, що дозволило зробити легку та міцну раму. Додаємо до цього стоміліметрову амортизаційну вилку RockShox та надійну роботу дев'ятишвидкісної трансмісії Shimano та потужні гідравлічні дискові гальма. І велосипед готовий до пригод на вихідних або в щоденних поїздках по справах. Думаю, що ви вже помітили, що головною зміною на цьому велосипеді стала його трансмісія Shimano CUES чотирьохтисячної серії. Давайте я вам трішки поясню, що таке взагалі серія CUES у Shimano. Рівень обладнання на велосипедах розподілений на класи, щоб було зручніше підбирати потрібну деталь під свій рівень катання та бюджет. Все починається з Tourneo, який ділиться ще на чотири групи: ті зет п'ятсот, ті ікс сі тридцять, ті ікс сі п'ятдесят, ті ай п'ятсот сімсот, ті ікс вісімсот, потім Altus, Acera, Alivio і Deore. Точніше, Deore залишається, тільки він перейде у дванадцятишвидкісну трансмісію.
Тут навіть складно розібратися райдерам, які їздять не один рік. А для тих, хто хоче собі перший велосипед, це взагалі до побачення. Тепер це все замінить одна трансмісія CUES, яка буде поділятися на групи три тисячі, чотири, шість та вісім тисяч. На Big Nine вісімдесят встановлена чотирьохтисячна версія Shimano CUES, яка забезпечує плавне і точне перемикання передач. Позаду встановлена касета на дев'ять швидкостей з діапазоном одинадцять сорок шість в парі з шатунами з однією зіркою на тридцять два зуба. Це дозволить вам рухатися майже по будь-якому рельєфу. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатися більше про нову систему Shimano CUES, напишіть нам в коментарі, зробимо окреме відео на цю тему. Такі компоненти, як сидіння, підсиділ, кермо, винос, обода та покришки на велосипеді встановлені оригінальні Merida. Самі покришки добре себе зарекомендували, тримають гарно на поворотах завдяки близько розташованим шипам по боках, а шипи по центру покришки дозволяють мати гарний накат на прямих. Вилка на цьому велосипеді пружинно-масляного типу RockShox Judy. Вона чудово підійде як для повсякденного використання, так і для невеликих трейлів. Буде гарантувати вам відмінну амортизацію на будь-якій місцевості. Хочу додати, що на вилці є ексклюзивна запатентована технологія Turnkey. Коли ви їдете дорогу із заблокованою підвіскою і випадково потрапляєте в яму, то підвіска миттєво поглинає несподіваний сильний удар. Гальма на велосипеді гідравлічні Shimano ем те двісті. Вони працюють в парі з ротором сто шістдесят міліметрів як попереду, так і позаду. Це якісні та надійні гальма з непоганою модуляцією. Вони забезпечують безпеку та комфорт під час катання, особливо на великій швидкості. Цей велосипед варто роздивитися тим, хто хоче мати універсальність в поєднанні з технологіями. Він чудово підійде як для активного використання, так і для неспішної прогулянки по парку. До речі, в нас є чудове рішення для цього велосипеда щодо байкпакінгу. На прогулянці такі речі додають комфорту. Наприклад, одну сумку можна закріпити на верхню частину рами біля керма, що дасть вам швидкий доступ до ваших речей, не зупиняючи велосипед. А другу можна закріпити під раму, куди можна покласти, наприклад, замок для велосипеда. А також на цей велосипед можна встановити оригінальну підніжку. Це вже про комфорт в повсякденному використанні велосипеда. Та й взагалі цей байк можна укомплектувати в невелику фанову подорож. У нас на цей випадок є безліч різних оригінальних аксесуарів Merida, які ви зможете знайти на нашому сайті. Посилання я залишу в описі під цим відео. То що ми маємо у висновку? Ми вважаємо, що це чудовий велосипед для пригод на гірській місцевості, а також надійний супутник на кожен день. Якщо ви хочете отримати практичний, а саме головне технологічний байк, який буде дуже простим в обслуговуванні, то я рекомендую звернути на нього увагу. Він її вартий. А на цьому в нас все. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.